Після тимчасового прийомного центру нас перевели до основного центру біженців у Роде. Для початку став лайк та підписуйся. Тут ми пройшли важливий процес легалізації, а саме довгоочікуване інтерв'ю з поліцією та отримали жовті картки і засоби гігієни. Це був перший з трьох головних етапів адаптації та легалізації в Норвегії. Ми там провели аж 7 днів. У величезних палатках живуть люди з різних країн світу. Умови досить непогані, чисто порядок навіть на таку велику кількість людей. Але для нас це був стрес та, напевно, найважчі дні у нашому житті. З маленькою дитиною на руках, у незнайомому місці, далеко від дому. Психологічно це було важко. Кожного дня в голову приходили думки про те, щоб повернутися додому. Але водночас розуміли, що це необхідний крок для нашого майбутнього. Усього в Норвегії є три основні етапи адаптації та легалізації. І зараз ми знаходимося лише на першому. Якщо цікаво дізнатися, які етапи нас чекають, пишіть у коментарях, обов'язково розповім.